Привіт! Сьогодні на огляді нова яскрава портативна акустика Gelius Shark 2. Цікава конструкція, жовто-блакитний дизайн, якісний звук. Це тільки те, що помітно з першого погляду. Далі розповім докладно про характеристики та як працює ця акустика. Почнемо з габаритів та корпусних особливостей. Колонка має вагу 860 грамів. Основна частина корпусу вкрита щільною акустичною тканиною, тактильно приємною. Все інше пластик, крім панелі, на якій знаходиться управління. Ця частина прогумована. На ній всі кнопки і роз'єми продубльовані. А зроблено це тому, що акустика не монолітна по конструкції і може розділятись на дві окремі колонки. На стику кольорів по центру видно проріз. Круговим рухом за часовою стрілкою можна легко зробити з однієї цільної портативної акустики дві колонки. Роз'єднується просто без зусиль і також збирається мінімальним поворотом. При цьому варто сказати, що пази з'єднуються легко, але надійно. Кріплення не люфтить, абсолютно, і в зібраному вигляді, як не тягни, вона тримається як цільна конструкція. Пару слів про зібраний вигляд колонки. Якщо користуватись колонкою як однією одиницею, то на верхній частині ми маємо петельку, щоб можна було її підвісити, а на нижній прогумовані ніжки. По боках колонки розміщені пластикові пасивні випромінювачі з підсвіткою. Gelius Shark 2 в варіанті двох окремих колонок виглядає цікавіше і зручніше. Реально, краще користуватися як дві окремі портативні акустики. На кожній з частин на основі, воно ж місце роз'єднання, є прогумовані виступи, щоб колонки не ковзали. Також на обох частинах продубльовані органи управління. І так, під'єднання. Під'єднання, що зібраною, що розділеною на дві колонки, відбувається однаково. Натискаєте на кнопку ввімкнення на пару секунд на одній частині, після цього на іншій частині. На випромінювачах почне блимати синє світло, а далі ви почуєте короткий звук, і блимати продовжить тільки одна з частин. Це ознака того, що дві частини між собою синхронізувались і чекають з'єднання з пристроєм. Далі все як завжди. Вмикаєте Bluetooth на вашому смартфоні, шукаєте назву колонки і під'єднуєтесь. Підключення завершене. Це під'єднання одночасно двох частин до одного пристрою. Але в варіанті двох частин можливо під'єднувати кожну з колонок до різних пристроїв окремо. Для того, щоб їх приєднати до різних пристроїв, потрібно під'єднати кожну наново. Як це виглядає послідовно? Є два телефони і дві колонки. З Bluetooth з'єднань видаляєте старі підключення колонки. Вмикаєте спочатку жовту частину. Заходите в підключення Bluetooth на смартфоні, який бажаєте під'єднати до неї. Чекаєте, доки з'явиться доступне з'єднання з нею. Далі натискаєте «Під'єднатись». Так ми першу частину приєднали до одного смартфона. Далі вмикаєте синю частину і вже на іншому смартфоні в Bluetooth чекаєте, доки з'явиться окреме під'єднання синьої. Натискаєте на нього і все, синя колонка під'єднана до іншого смартфону.
Наразі колонки працюють поокремо з різними телефонами, тобто розсинхровані. Щоб знову їх під'єднати до одного пристрою синхронно обидві частини, потрібно вимкнути кожну з частин, видалити з Bluetooth старі підключення, далі увімкнути почергово колонки, зачекати, доки між собою вони синхронізуються, знайти нове з'єднання в Bluetooth і натиснути його. Ось так ми повернулись до під'єднання двох частин до одного пристрою синхронно. Стрілочки вверх і вниз відповідають за регулювання гучності і перемикання треків. Натиснувши раз, ви можете зменшити або збільшити гучність. Більш тривалим утриманням перемкнути трек на наступний або попередній. Між стрілочками кнопка вімкнення-вимкнення, якщо натиснути її тривало. Вона ж пауза плей, якщо натиснути один раз короткочасно. Під заглушками знаходяться microUSB роз'єми для заряджання акустики. В комплекті з портативною акустикою йде дріт для зарядки та інструкція. Щодо автономності, в кожній частині по акумулятору місткістю 1500 мАч. Це до 5 годин прослуховування безперервно на повній гучності. При гучності в 50% вам вистачить приблизно на 12 годин. В кожній частині по динаміку потужністю 10 Вт, а підключення по Bluetooth 5.0. З корисного ще варто підкреслити вологостійкість, ступінь захисту IPX7. Витримує потрапляння під дощ та занурення під воду. Наголошую, короткочасне занурення під воду. Звук гучний, чистий, басів достатньо. Музику, фільми, відео на YouTube слухати через них приємно. Затримки звуку не спостерігалось. Можливо, є мінімальна затримка, але непомітна абсолютно. Рипіння, шипіння або будь-які інші фонові звукові недоліки відсутні. Передати дійсний звук через мікрофон доволі тяжко, але ми записали фрагмент треку для самостійної оцінки якості звуку. Пишіть в коментарях, як вам ця модель, що добре, що б ви змінили, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд і до зустрічі!